Доброго дня! П'ять міфів про аденому простати. Близько половини чоловіків віком від сорока до п'ятдесяти років зіштовхуються з доброякісною гіперплазією передміхурової залози, більш відомою як аденома простати. Це захворювання оточене численними міфами та вигадками. У своєму відео я розглядаю п'ять найбільш поширених міфів про аденому простати. Міф перший. Аденома простати призводить до раку. Аденома простати не онкологічне захворювання і не має прямого зв'язку з раком. Однак при діагностуванні такої патології рекомендується регулярно відвідувати андролога і перевіряти рівень онкомаркерів. Міф другий. Аденома простати – це нормально для всіх чоловіків у зрілому віці. Аденома простати є досить поширеним захворюванням серед чоловіків старшого віку. Проте не всі чоловіки у зрілому віці стикаються з цією проблемою. Захворюваність зростає з віком, і за даними досліджень, близько п'ятдесяти відсотків чоловіків, які старше п'ятдесяти років, мають деякі симптоми аденоми простати. А цей відсоток зростає приблизно до вісімдесяти у віці сімдесяти років і більше. Міф третій. При аденомі потрібно обмежити споживання рідин. Насправді важливо пити достатньо рідини протягом дня для здоров'я сечового міхура, запобігання інфекцій та утворення каменів. Обмежити пиття можна лише ввечері, щоб зменшити нічні позиви до туалету. Міф четвертий. Аденома простати вимагає хірургічного втручання. Сучасне лікування аденоми простати часто може бути консервативним і не потребує оперативного втручання. Важливо лише вчасно звернутися до лікаря та дотримуватись всіх його рекомендацій. Міф п'ятий. Аденома простати знижує лібідо і заважає сексуальному життю. Хоча аденома може впливати на еякуляцію та ерекцію, проте бажання і здатність досягати оргазму зазвичай залишаються незмінними. Правильне підібране лікування може повністю відновити сексуальну функцію. Відео підготовлено на основі інформації сайту науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія», виробника рослинних засобів для покращення здоров'я простати. Бережіть себе, до наступних зустрічей на моєму каналі Навколомедичні нотатки.